Ні корупції! Закон один для всіх! Добрий вечір, українці! З вами Картонний детектив, створений із тих самих картонок, на яких люди писали правду під час Майдану. Майдан розійшовся, але я залишився, бо корупція нікуди не поділась. І я її переслідуватиму, хоч би вона ховалась у шафі, в офшорі чи під виглядом службового відрядження. Сьогодні у випуску. На Херсонщині військово-лікарська комісія перетворилася на військово-корупційну. Як торгували довідками і кому діставалося звільнення від служби. Водій, який мав служити ЗСУ, привласнив гроші, а потім ще й побив велосипедиста. Тут навіть анекдотів не треба, бо реальність смішніша за гумор, тільки людям не до сміху. Топ-чиновник КМДА під час повномасштабної війни відпочивав за кордоном, прикриваючись відрядженням. Такий собі туризм за рахунок держави. Путівка all-inclusive від українських платників податків. Чернівецька митниця. Тут хабарі такі масштабні, що їх довелось пакувати контейнерами. І тепер ця справа в суді. Подивимось, чи дійде вона до вироку, а не до чергової амністії гаманця. І наостанок Міноборони. Колишні посадовці влаштували шопінг на 2,4 мільярди гривень. Ні, не бронежилети і не дрони, а черговий злочин проти армії та держави.
Вітаємо! Сьогодні ми зануримось у кілька нещодавніх справ, які, наробили чимало галасу.
Так, вітаю. Справді є що обговорити. Йдеться про можливі зловживання, корупцію з боку посадовців, ну і не тільки.
Інформація в нас з офіційних джерел – це СБУ, Нацполіція, ДБР, є повідомлення від НАБУ та САП, військової прокуратури.
І плюс матеріали ЗМІ. Так, той же Сенсорнет згадувався. Спробуємо все це якось систематизувати
Саме так. Мета – розкласти ці історії по поличках, знаєте, виділити головне, може побачити якісь зв'язки.
і зрозуміти, що це все означає, особливо зараз, під час війни. Це ж, надзвичайно важливо.
Гаразд, давайте починати. Перша справа – топ-посадовець Київської міської державної адміністрації, кажуть, організував собі відпочинок за кордоном.
Ага, під виглядом роботи, мабуть.
Точно. СБУ та Нацполіція кажуть, що викрили таку схему. Нібито керівник апарату КМДА їздив до ЄС.
І коли це було?
У листопаді 23-го та січні 24-го. Загалом 18 днів. Офіційно службові відрядження, а насправді, як підозрюють, Іспанія, Італія.
Ну, знаєте, в умовах воєнного стану та обмежень на виїзд це, м'яко кажучи, викликає питання.
Безумовно.
І цікаво, як йому це вдалося оформити.
От-от, мали ж бути якісь підстави, запрошення.
Слідство стверджує, що він підробляв запрошення, нібито від імені солідної міжнародної корпорації.
Ого, тобто не просто липовий папірець.
Так, начебто на якісь конгреси з міських інновацій, яких, ну, насправді не було. І на основі цього накази, відрядження, навіть бюджетні кошти на поїздки.
Тобто тут цілий букет виходить, не просто відпочинок за державний рахунок, а й підробка документів, використання підробок, службове підроблення.
Саме так.
Серйозно?
Йому повідомили про підозру за двома статтями. 358 – це підробка, і 366 – службове підроблення.
І що йому загрожує?
До 5 років. Слідство ще триває, до речі. Перевіряють, чи не був він там один такий винахідливий.
Ну, це важливо, бо якщо це система, хоча, знаєте, навіть якщо поодинокий випадок, це підрив довіри.
Згодна, але давайте далі. Є історія, де ставки, здається, значно вищі. І почалася вона, ну, зовсім несподівано.
Інтригуєте, що там?
З брутального побиття на дорозі в Києві. Водій позашляховика «Мерседес» побив велосипедиста. Його затримали.
Ну, такі випадки, на жаль, трапляються. Але до чого тут корупція?
А от тут найцікавіше. Журналіст Єгор Чечеринда пише, посилаючись на дані слідства, що цей водій Олександр Хілик, він же директор фірми Global Hill X Group.
Так.
І він вже фігурує в іншій справі про привласнення 25 мільйонів гривень бюджетних коштів.
Оце так поворот. 25 мільйонів. На чому?
На закупівлю уніформи для 112-ї бригади ТРО гроші виділяла Київська міськрада.
І що, він ці гроші просто вкрав? Чи як?
Слідство підозрює, що його фірма поставила неякісну форму – зимові куртки, штани. Кажуть, вони не відповідали вимогам Міноборони.
Тобто фактично непридатні для використання.
Виходить, що так. Тобто гроші отримав, а товар, ну, скажімо так, неналежної якості. Йому оголосили підозру за 191 статтею, частина 5. Це привласнення в особливо великих розмірах.
Так, частина п'ята – це серйозно. І тут, звісно, купа питань одразу. По-перше, неякісна форма для військових під час війни. Ну, це просто.
Не вкладається в голові.
Абсолютно. Це ж ризик для життя і здоров'я бійців. По-друге, гроші громади пішли не туди.
І по-третє, питання, яке виникає у всіх. Як людина під слідством за розкрадання 25 мільйонів спокійно їздить на дорогому авто і ще й б'є людей?
Ось.
Це питання до правоохоронної системи, до запобіжних заходів. Чому так?
Стаття, до речі, передбачає від 7 до 12 років. Звісно, все вирішить суд, але сам збіг обставин, ну, дуже показовий.
М'яко кажучи, але якщо вже ми заговорили про оборонку, то це, на жаль, не єдиний приклад, і масштаби бувають значно більшими.
Так, от ДБР нещодавно завершило розслідування щодо двох колишніх посадовців Міноборони, Департамент держзакупівель.
І які там масштаби, якщо тут 25 мільйонів?
А там понад 2,4 мільярда гривень збитків.
Скільки? 2,4 мільярда. Це ж астрономічна сума.
Саме так.
І в чому там суть? Теж неякісний товар. Чи щось інше?
Ні, тут інша схема, як стверджує ДБР. Протягом 23-го року ці посадовці уклали 95 договорів на поставчення пально-мастильних матеріалів, загальна сума понад 19 мільярдів.
19 мільярдів. Ого!
І проблема, за версією слідства, в тому, що вони неправильно застосували законодавство щодо ПДВ, включили ПДВ туди, де його не мало бути, порушуючи постанову Кабміну та Податковий кодекс.
Тобто держава переплатила ці 2,4 мільярда через ПДВ. Я правильно розумію?
Виходить, що так, саме ця сума і фігурує як збитки.
Це вже, знаєте, схоже на якусь системну помилку чи недбалість при роботі з величезними контрактами. Це ж не про крадіжку в чистому вигляді, а про, ну, скажімо так, неправильне адміністрування податків.
Схоже на те. Обвинувальні акти вже в суді. Але є один важливий нюанс.
Який?
Ще під час розслідування Міноборони вдалося повернути понад 2,2 мільярда з цієї суми.
О! Це дуже суттєво. Майже всю суму повернули ще до суду.
Так.
Ну, це хоч якийсь позитив. Хоча сам факт такої помилки на мільярди вражає. Дивіться, яка різниця. 25 мільйонів, можливо, пряме шахрайство з якістю. А тут 2,4 мільярда, можливо, через недбалість чи неправильне трактування норм у гігантських контрактах.
Абсолютно різні механізми, але обидва в оборонці.
Так. І тут ключову роль зіграли ДБР і Держаудитслужба, які це виявили. До речі, обвинувачення ж там різні для двох фігурантів.
Так, одному інкримінують недбале ставлення до військової служби, це до 8 років, іншому – службову недбалість і підроблення документів.
Ага, тобто різний ступень відповідальності, мабуть. Цікаво, як суд це оцінить.
Побачимо. Але війна, як ми бачимо, створює специфічні умови, якими, на жаль, користуються, ну, скажімо, нечисті на руки люди.
О, так. І не лише в закупівлях.
От приклад з Херсонщини. Там викрили схему, пов'язану безпосередньо з мобілізацією.
Мобілізація. Це дуже болюча тема. Що там? ВЛК, ТЦК?
Саме так. Затримали голову ВЛК комунальної лікарні і фельдшерку з обласного ТЦК та СП.
Кажуть, діяли у змові.
І що вони робили?
Вимагали гроші у військовозобов'язаних. За $900 обіцяли оформити відстрочку. За станом здоров'я, звісно.
Тобто просто малювали діагнози?
Схоже на те. Слідство стверджує, що складалися фіктивні медичні документи. Їх затримали на гарячому, коли отримували $400.
Ага.
Але кажуть, що раніше задокументували ще отримання $1300.
Ну це просто цинізм найвищого рівня. Заробляти на страху людей, підривати мобілізацію.
І довіру до всієї системи.
Абсолютно. Це ж створює нерівність. Хтось може відкупитися, а хтось іде на фронт, руйнує саму ідею справедливого захисту країни.
Обом жінкам повідомили про підозру, отримання хабаря. Цікаво, що запобіжні заходи різні. Фельдшерці – варта із заставою, голові ВЛК – домашній арешт.
Можливо, різна роль у схемі або співпраця зі слідством, хто зна. Але це ще один приклад, як умови війни стають полем для зловживань.
Так. І ще одна така сфера – це кордон, митниця. От НАБУ і САП нещодавно передали до суду велику справу по Чернівецькій митниці.
А, так-так, чув про це. Там же ціла злочинна організація була, так?
Саме так вони її кваліфікують. Організували сірий імпорт з Туреччини. Одяг, взуття, аксесуари. Через пост Вадул-Сірет.
І які там збитки?
Оцінюють у майже 290 мільйонів гривень.
Майже 300 мільйонів. На одній митниці, на одній схемі. Це колосально. А як це працювало?
О, там схема була, досить продумана. За даними слідства, фури з дорогим товаром з Туреччини заїжджали і їх оформлювали або як порожні, уявляєте?
Так. Так.
Або під виглядом дешевих товарів прикриття, ну там тканина, ДСП, щось таке.
І митники це пропускали?
Слідство вважає, що митники були у схемі, пропускали без належного огляду на основі підроблених документів. Далі фури їхали на спеціальні склади.
Міняти вантаж?
Саме так, дорогий товар вивантажували, завантажували оцей дешевий товар прикриття і вже з ним їхали на інший пост Чернівці для завершення оформлення.
І платили мито з дешевого товару.
Точно, мінімальні платежі. Хитро.
Дійсно хитро. І хто ж входив до цієї організації? Лише митники?
Не тільки. Слідство вказує на чинних і колишніх митників, навіть екс-начальника, а ще колишній депутат облради, представники бізнесу.
Ціла мережа?
Так, справу скерували до суду щодо 11 осіб. Але є цікавий момент.
Позитивний?
Так, можна сказати, щодо 4 членів цієї групи вже є вироки ВАКС. Вони пішли на угоду зі слідством.
І що це дало?
А те, що вони визнали вину і перерахували до бюджету та на ЗСУ близько 180 мільйонів гривень.
180 мільйонів повернули? Це ж більше половини збитків. Оце результат.
Дійсно.
Це показує, що угоди зі слідством можуть бути дієвим інструментом.
Безумовно. І для покарання, і для повернення коштів.
Також НАБУ наголошує на важливості міжнародної співпраці. Допомогли Туреччина, Болгарія, Румунія, Чехія, Словаччина.
Ну, з транскордонною корупцією інакше й не впораєшся. Це логічно.
Отже, давайте підсумуємо. Ми розглянули такі різні випадки. Від, здавалося б, дрібного шахрайства посадовця з відрядженнями, так, до гігантських можливих зловживань в оборонці на мільярди.
Хоча й дуже показового.
Від хабарів у ВЛК, що б'є по мобілізації.
До складних організованих схем на митниці на сотні мільйонів.
Що все це нам показує?
Ну, по-перше, що корупція, на жаль, залишається величезним викликом. Вона пронизує різні сфери – місцева влада, оборонка, медицина, митниця.
Але з іншого боку,
А з іншого боку, ми бачимо, що правоохоронні органи СБУ, поліція, ДБР, НАБУ, САП таки працюють. Справи розслідуються, викриваються схеми, є підозрювані, справи йдуть до суду.
і є результати, як от відшкодування коштів.
Так, і це важливо. І відшкодування, і угоди зі слідством, які дають швидший результат.
Але чи достатньо боротися лише з наслідками, ловити вже постфактум?
І оце, власне, ключове питання про системні проблеми, про превенцію. Як запобігати? Як зробити так, щоб ці схеми ставали просто неможливими або надто ризикованими?
Особливо зараз, під час війни, коли кожна гривня на рахунку і коли довіра до влади – це, ну, просто життєво необхідно.
Саме так. Потрібен баланс між оперативністю рішень, особливо в обороні, і контролем, запобіжниками. Щоб контроль не паралізував, але й не дозволяв красти мільярди.
Знаєте, враховуючи всю цю різноманітність від індивідуальних вчинків до цілих організацій, виникає думка, а які ще є сліпі зони? Де ще можуть бути приховані вразливості?
Це дуже слушне питання.
І які кроки, крім розслідувань, могли б реально зміцнити, ну, скажімо, доброчесність в наших інституціях? Може, потрібні зовсім рівні підходи до дрібних порушників і до організаторів великих схем?
Безумовно потрібне. І пошук відповідей на ці питання – це, без перебільшення, питання нашого майбутнього. Не лише антикорупційного, а й загалом державного.
На цій думці, мабуть, і завершимо наше сьогоднішнє глибоке занурення. Дякуємо, що були з нами.
На цьому все. Лише нагадаю, що я картонний детектив, і я тут, щоб кожна гривня з ваших кишень перестала осідати в чужих сейфах. Бо картон – це міцно, а правда ще міцніше. Підписуйтеся на канал і точно не пропустите важливі новини.